Вечірній образ, зачіска Ізабела. Я починаю зачіску. Зробила сагітальний проділ, зробила потиличну, розділила на нижню і верхню. Далі буду розділяти фронтальну тім'яну і скроневі зони. Робимо гафре по всій довжині волосся і по всій зоні. Я догафрувала всю голову, потім поділила на сагітальний проділ і розділила потиличну зону на трикутники. На верхній потиличній зоні я трикутник буду розділяти на три хвости. За допомогою валика я зробила круг і зафіксувала волосся лаком. Після оформлення фронтально-тім'яної зони я взяла лівий трикутник, підняла, закрутила і зафіксувала, і підняла правий, тож сюди закрутила і зафіксувала. Потім підняла хвостик цей і теж зафіксувала. Я завершила роботу на потиличній зоні. Я завершую роботу і передаю нашу модель візажисту.
Для вечірнього макіяжу я буду використовувати найстійкіші текстури. Протерла обличчя тонером, нанесла базу і виконала тонування обличчя. На впадини ми використовуємо бронзер, наносимо. На випуклі зони нашої моделі ми наносимо хайлайтер. Виконую замальовку брів. Виконали стрілки. Будемо зараз розташовувати гелевим олівцем. Розташовую кордони стрілки. Ми приклеїли вії, розташували стрілку, нанесли тіні, намалювали губи. Наш вечірній образ завершений.
А тепер виключай телефон.